На Рівненщині ідентифікували усіх жертв аварії. Правоохоронці розглядають декілька причин трагічної автотрощі, повідомив керівник обласної прокуратури Андрій Рудницький. Попередньо винуватець аварії – п'ятдесятишестирічний водій автоцистерни. Він виїхав на зустрічну смугу і врізався в пасажирський мікроавтобус, що рухався за маршрутом Рівне-Хмельницький. Внаслідок Д Т П загинули усі дванадцять пасажирів, серед них дитина. Також загинув водій автоцистерни і водій маршрутки. За життя ще однієї жінки борються лікарі.
На даний час розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху, а також обставини непереборної сили.